Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Я дуже довго не писала ніяких відео. Я це знаю, бо в мене була робота, і вона зараз є. І трошечки сильно я втомлююсь, я вам чесно признаюсь, бо робота досить таки непроста. От, і фізично вона мене виснажує. Але я хочу записати сьогодні одне відео, і там буде один текст, це не мій текст, я просто хочу його вам зачитати, щоб ви послухали. Я знаю, що декому з вас це буде е, як созвучно, це віддзеркалиться, тому що я знаю, що в мене в підписниках є розумні, думаючі люди, які зможуть цей текст оцінити. Я більше чим впевнена, що цей текст не набере, що це відео не набере багату кількість переглядів, я просто знаю. О, дивіться, хто у мене тут. Та-дам! Вайлітос. От. І я думаю, що ви не будете дивитися, щоб вам не було так нудно, сумно дивитися на мене весь час. До речі, там на задньому плані, бачите, у мене зараз гірлянда ще висить. Угадайте, вона у мене ще з Нового року висить. От. Тому я пропоную вам погуляти по парку, подивитися на ботанічний сад в Техасі і заодно послухати те, що я вам розкажу. Тому що текст насправді такий, знаєте, досить серйозний. Тож погнали. Отже, я як гуру монтажу відразу перенесла вас в ботанічний сад в Остіні. Давайте подивимося, що у нас тут є в ботанічному саду, тому що спостерігати за природою, як на мене, набагато приємніше, чим просто за статичним обличчям, яке постійно щось розповідає в кадрі. Тож гуляємо. О, дивіться, які квіточки. Але тема сьогодні в нас буде не про квіточки, а тема в нас сьогодні буде досить таки серйозна, тому я вже сказала, що я більш чим впевнена, що це відео не залетить на велику кількість переглядів, тому що воно не є якимсь розважальним. Автор цього тексту Микола Чорний, і текст називався, ця стаття називалась «Ефект Трампа і пастка впевненості, як сприйняття перемагає розум». Тож погнали. Я думаю, що не існує жодної дорослої людини, яка б не знала значення слова «ідіот». Да? Це літературне слово, його часто вживають, так? Тому я й теж ним буду сьогодні користуватися. Здається, вже ні в кого немає сумнівів, що Трамп все-таки ідіот. Немає сумнівів, поправлюсь, крім у трампістів. Це тих людей, які гризуть землю і кричать, що вони повністю підтримують свого президента, що кращого президента не було і бути не може. До речі, це не тільки вихідці із колишнього Радянського Союзу, тут ще й мексиканці долучаються. Ну, знаєте, у тих людей, я спостерігала за багатьма такими людьми, у них є спільна риса. Яка саме? Можливо, я розкажу пізніше, в наступних відео, але не зараз. Зараз не про це тема. Отже, повертаємося до нашої теми.
Час від часу я, може, буду робити якісь ремарки, тому що, ну, в принципі, тут не буде нічого такого в природі екстраординарного, ну, можливо, крім техаських знаменитих кактусів. Так от, що сумнівів у кого ж багатьох розумних, свідомих людей, в них вже немає сумнівів про те, що Трамп все-таки ідіот. Можна до нескінченності обговорювати його щоденні демонстрації ідіотизму, абсурду, абсурдної поведінки, його економічну безграмотність. Ось, до речі, дивіться, які кактуси. Поки я вам розказую про Трампа, спостерігайте за кактусами. Особливої уваги заслуговує мізерний і дуже жалюгідний словниковий запас президента. Я як людина і не носій англійської мови, і я вчу цю мову, досі ще вчу, і я не кажу, що я на ній добре говорю, але коли я слухаю, як він говорить, у мене вперше, перше таке враження, що у нього просто слова один з одним не дружать. Це перше. А друге, це те, що у нього як не big deal, так гарна big deal, big deal. Тобто у нього немає то поркарти він, як Лукашенко, то у нього велика зділка, і в нього пройшла чудова розмова. Він півтори години говорив з терористами, у нього чудова розмова. Півтори години він говорив з Путіном, який чотири роки вже вбиває простих людей, звичайних простих людей. От, у нього чудова розмова, він дуже поважає Путіна, у нього чудова конверсація. Тобто, і так, як він говорить англійською, це просто кров із ушей, серйозно. Питання навіть не в тому, як він користується англійською, а що він говорить. От ви просто вслухайтесь, навіть ті, хто не знають добре англійську, просто послухайте без перекладу його, як він говорить і що в нього речення починається одним, оно, бачите, які гарні штучки, а закінчується зовсім-зовсім іншим. Я продовжую називати всі, так сказати, достоїнства сучасного президента. Про словниковий запас я сказала, про рішення, про необдуманість я сказала, про спонтанність, про ідіотичність цих рішень. І ще хочеться мені сказати про його нарцисизм, його психічні розлади, погану пам'ять, когнитивний занепад як ознаки деменції, його шарахання назад-вперед, за які він отримав, до речі, прізвисько, яке скорочено говориться як а, тако, але це ніяк не пов'язано з а, їжею. Тако, як не дивно, означає Trump, Trump always chickens out. Тобто Трамп завжди дає задню. Але тепер а, всі задаються питанням, як же цей ідіот став президентом С Ш А? Всі, знову ж таки, крім тих, хто кричить, б'є себе в груди і кричить, що кращого за Трампа не було, що вони чекали такого президента все життя.
Ці люди – це як лакмус, вони такі самі, як він. Тобто Трамп – це не просто якби конкретна людина, це відображення е, тих настроїв, які панують в Америці. Не у всіх, далеко не у всіх, але здебільшого. І от дивіться, тут починається саме цікаве. Отже, отже, я повторю питання. Як же така людина, як то кажуть, ідіот, так, став президентом С Ш А? І дивіться, тут все не так просто, як може здатися. Вичерпну відповідь на це питання п'ятсот років тому дав Ніколо Макіавелі. І зараз я вам все це поясню. Ніколо Макіавелі пояснив, що влада – це спектакль. Тут перемагає не той, хто краще знає, а той, хто краще грає. Справжні правителі – це майстри образу. Їхня сила не так у правді, як у подачі. У подачі тої інформації, того матеріалу, який вони дають масам. І чим більше гучний і впевнений образ вони створюють, тим вищі їхні шанси перемогти і утриматись на троні, ну, при владі. За Макіавелі у тому, що ідіоти приходять до влади, винувато суспільство. Але він не звинувачував суспільство у глупстві. Він просто показував, як працює сприйняття. А сприйняття не часто цікавиться істиною, воно цікавиться формою, ефектами, упевненістю, як ми з вами кажемо, спецефектами. І тому інтелект стає перешкодою на шляху до лідерства, адже розум робить людину менш придатною для влади. Сучасна психологія та соціологія підтверджують те, що Макіавелі зрозумів іще в епоху Відродження. Коли показник ай к'ю перевищує сто двадцять, вплив розуму починає грати проти ефективного лідерства. Причина в тому, що надмірно інтелектуальні люди починають мислити надто складно для сприйняття більшості. Їхні промови стають насиченими нюансами, вони не дають швидких і однозначних відповідей, постійно роблять застереження, уникають категоричності, вдаються в глибокий аналіз. І це робить їх менш зрозумілими, менш а, продаваними і менш харизматичними. Харизма дуже часто пересікається саме з а, отакою, знаєте, розкатистостю. Тобто навіть вам зараз, коли я щось роблю, якісь відступи, вам зараз, можливо, трохи нудно мене слухати, а й вам цікаво слухати, ну не те, що вам, людям цікаво слухати тих, хто дає інформацію впевнено, чітко, швидко, те, до чого зараз привели наших, нашу молодь, всі соцмережі, в принципі. Тому що якщо відео якесь інтелектуальне, якщо відео якесь а, складне для сприйняття, його, звичайно, змахують і перелистують. А те відео, яке гнучке, крикуче, там таке, знаєте, як ярмарочний балаган, на ньому залипає, на ньому залипає мозок. От такий самий ефект і тут у нас, до речі, це грає нам всім не на руку. І люди, особливо в умовах криз і невизначеності, прагнуть не аналізу, а впевненості, не роздумів, а вказівок. І тут я згадую нашу розмову з одним моїм другом, моїм колегою, і коли він казав, що навіть його, людину, яка думаюча, аналізуюча, людина, яка дуже-дуже освічена, і коли він мені казав, що навіть його пройняло, коли він кричав, коли Трамп кричав Камілі, там, «Каміла, fight!» Ну, тобто, типа, бийся, я переможу. Тобто він вийшов. По суті, стара людина вже, стара, якій вісімдесят років, вона змогла собою, своїм акторством, своїм оцим дуже-дуже простим акторством, вона могла е, за собою повести тисячі американців, тисячі, тисячі його підтримують.
Я тебе потеряла.
І це, в принципі, якби феномен. Для мене це феномен. І я ніколи не буду з тими тисячами людей, тому що для мені більш імпонують думаючі люди, аналізуючі люди. Але це особисто моє. Подивіться, який класний ірис. І ще, по-моєму, Грибоєдов написав «Горе от ума», і ми тут зараз це бачимо, тому що розумний бачить заплутаність там, де інші хочуть бачити і бачать пряму лінію. Він розуміє, що кожне рішення спричиняє низку різних наслідків, що існує контекст, компроміси, ймовірності. Але для більшості це все нудне, це все нецікаве. Тому їм хочеться, знаєте, просту таблетку, йому хочеться, їм хочеться просте рішення. І коли приходить той, хто каже, я дам вам ці прості рішення, він автоматично робиться лідером для таких людей, тому що подібне віддзеркалює подібне. До речі, коли ми говорили з моїм другом про Трампа, і він сказав, що навіть його захопив оцей його цілеспрямований дух, я говорю, послухай мене уважно. Зараз Америка, зараз, говорю, президент, це фізичне віддзеркалення, відображення тої Америки, яку ти не, не бачиш. А я її бачу, тому що я тут живу. От все, що ви бачите в Трампі, ви можете бачити в більшості американців, ви можете бачити в більшості Америки. Отже, повертаємося до тексту. Розумний здається натовпу холодним, незрозумілим і важким. Його уникають, його ідеї будуть ігнорувати. Він каже, треба почекати і все прорахувати. А інший каже, давайте зробимо ось так, швидко, просто, гоп-гоп, погнали. І всі такі, у, давайте. Отже, вгадайте, кого із цих двох послухають.
Влада вимагає швидкості, харизми та простоти, а люди потребують ілюзію впевненості. У світі, де масове сприйняття формується не знаннями, а враженнями, впевненість є валютою впливу. І чим голосніше людина каже, чим більше вона вірить у свої примітивні слова, навіть якщо вони помилкові, тим вище його шанси бути визнаним лідером. І це є суттю ефекту Даннінга-Крюгера, когнітивного спотворення, за якого люди з низьким рівнем компетентності схильної значно переоцінювати свої здібності, тоді як справжні експерти, навпаки, часто сумніваються у своїх висновках. До речі, колись в коментарях на одному відео, яке було дуже-дуже поширеним, дуже воно мало багато переглядів у мене, і от один там чоловічок, він а, визначив, що в мене є саме цей а, ефект Даннінга-Крюгера, тобто він назвав мене людиною з низьким інтелектом, от, е, з неспроможністю думати, а просто з людиною, яка впевнено щось проголошує, і як ехо, як рупор. Ну, людина має право так думати насправді, і я не можу їй заборонити це робити. Просто людина хотіла, на мою думку, людина хотіла показати, що вона знає про цей ефект, і що дуже сильно їй хотілося мене вкусити, навіть не знаю чого. Як казав колись один персонаж з однієї відомої книги, казав, то він не нас б'є, то він долю свою б'є. От. Тобто для мене так людина ця считалася енергетично і емоційно, емпатійно. Для мене та людина так, той чоловік, він так для мене считався. От. Але була така, був такий прецедент. Повертаємося до нашого тексту. Коли людина каже, я точно знаю, як вирішити проблему, люди охоче йдуть за цією людиною, за ним, і зазвичай не вимагають доказів. А коли розумний обережно каже, це складна ситуація, тут багато нюансів, люди не сприймають його, вони сприймають це як слабкість. І, до речі, з цим я стикалася дуже багато разів, коли ще працювала а, в Києві, в офісі, в одній великій компанії, і коли я говорила, якесь завдання нам ставили занадто складне і занадто кропітке. І я намагалася сказати, що народ, стопе, ми не можемо це зробити за п'ятнадцять хвилин, ми це навіть за тиждень не можемо зробити. І я пояснювала, чому. Від мене відмахувалися і робили вигляд, що ой, що ти там розповідаєш, що ти там оце От, ви ж там якось це робите, казали мені. Тобто, це знову ж таки підтвердження. А коли я кажу, та, я піду зараз, зроблю, моє керівництво задоволене, я по факту зробила це чорті як, ніхто не знає, як воно має бути насправді. Ну, от така от канітель. І оцей ефект, він особливо помітний у політиці. Харизматична, гучна, самовпевнена людина спричиняє довіру, навіть якщо вона повністю некомпетентна. Ми бачимо це зараз і скрізь, а також це у бізнесі і у медіа. А тих, хто надто довго думає, хто надто точно формулює, хто надто тверезо дивиться на світ, просто не помічають. Як писав Шекспір, дурень впевнений у своїй мудрості, а мудрець знає, що він дурень. До речі, дуже сильна фраза. Чим людина дурніша, тим вона впевненіша. Чим вона впевненіша, тим вона звучить переконливіше. Це, знаєте, як пусте відро. Якщо ви по ньому гупнете, таке, знаєте, полив'яне, не полив'яне, а залізне, воно сильно звенить. От так от і з цими людьми. Чим вона впевненіша, ця людина, тим вона звучить переконливіше. А, і чим вона переконливіша, чим, тим частіше її сприймають як лідера. Самовпевненість прирівнюється до компетентності. Лідерами стають не ті, хто більше знає, а ті, хто говорить так, ніби знає все. І це є серйозною пасткою. Впевненість заражає. Люди сприймають її як істину. Мозок людини схильний заощаджувати енергію, довіряючи поверхневим ознакам. Впевненість, рішучий погляд, категоричність – це все є ознаки рішучості. І все це дає ілюзію сили. Добре, що коли той, хто намагається бути таким, він це робить, але це все-таки підстраховано розумом, це все-таки підстраховано інтелектом. Набагато страшніше, коли впевненість, от оця, да, отака от м, цілеспрямованість, впевненість, вона не має інтелектуального підґрунтя. От тоді ми маємо біду і горе. Як я вже сказала, оця цілеспрямованість, впевненість, гучність, вона дає ілюзію сили, але за нею часто ховається порожнеча або навіть небезпека. Таким чином, самовпевнені, але некомпетентні люди потрапляють на гору, вони потрапляють до влади. А далі постає питання, що відбувається, коли такі Трампи отримують владу? Як вони її утримують і чому вибудовують навколо себе цілі мережі посередностей і підлабузників? Макіавеллі дає відповідь. Коли самовпевнена, але некомпетентна людина отримує владу, починається найруйнівніше.
Він прагне не до покращення системи, а до її підпорядкування собі. І найнадійніший спосіб закріпитися на вершині – оточити себе ще слабшими, а дивимося зразу в лапках, дурнішими людьми. Макіавеллі писав: перший спосіб оцінити розум правителя – подивитися, ким він себе оточив. Ця фраза відкриває нам очі на те, як посередність відтворює саму себе. До речі, є фраза «Скажи мені, хто твої друзі, і я тобі скажу, хто ти». Так от, вся ця посередність починає відтворювати, як ксерокс починає відтворювати сама себе, перетворюючись на систему. Слабкий лідер боїться сильних. Він не виносить конкуренції, навіть якщо вона є корисною. Тому натомість компетентних та розумних він підбирає лояльних та слухняних. Замість тих, хто може запропонувати конструктив, конструктивну критику, тих, хто буде йому кивати, хто буде йому лестити, замість тих, хто здатний вирішити проблему, тих, хто вміє приховати її, замаскувати, заклеїти гнойну рану просто пластиром, прищ. Так починається ланцюгова реакція. Некомпетентність, сівши на вершині, розіткається вниз, перетворюючи всю систему у болото посередності. Такий лідер не зміцнює систему, він підриває її зсередини, він боїться чесного зворотнього зв'язку, він боїться того, хто знає більше, він боїться тих, хто може бути найкращим, і тому він душить розвиток на корені. Так у системі виникає брак компетентності. Поруч із посереднім лідером виникає екосистема посередніх, а саме таких навіть тупуватих, але дуже улесливих, закрита від критики, неприйнятна до правди. Я не виключаю таку можливість, що зараз з мене будуть дивитися люди, що це відео будуть дивитися люди, які підтримують Трампа, тому що час від часу їх теж приносить якимсь вітром, не знаю, яких, мусорний вітер, дим із труби, їх приносить на мою сторінку, і вони розповідають, наскільки вони задоволені Трампом. І там був один у мене теж другий чоловічок, який писав мені, що влада Трампа найкраща, і що він, як гражданин Америки, він дуже задоволений всім на світі. Ну, дух, дух, душок такий совєтський стояв там, звісно, і що він палець о палець не вдарить. До речі, я зроблю про цю людину окреме відео. Я обіцяла цьому чоловікові, що я зроблю його відомим. От, і ми договорилися до того, він договорився до того, що ця людина, я вам покажу її, я покажу її профіль. Цей чоловік, він нам сказав, що він писав листи а, владі про те, щоб Америка припинила підтримувати Україну. Я зроблю цю людину відомою, я обіцяла це йому, я маю зробити, але не в цьому відео, в наступному. Так от, шановні мої, ті, хто підтримує Трампа і хто по якимсь незрозумілим для мене ніколи незрозумілим причинам, він буде його підтримувати і він буде кричати, і ці люди, вони б навіть, може, пішли б голову склали за нього, якби попросили, мені так здається. Хоча ні, його підтримують досить такі хитрожопі люди. Я не думаю, що коли б дійшло до того, щоб сказали, а ну за шкірочку взяли і сказали, а ну іди тепер своєю груддю лівою, закрий мене, то ця б людиночка, вона, ці б люди, вони б скоріше б за все злилися, вони б не пішли б на такі крайні міри. Хоча ідіоти тягнуться до ідіотів, і це, це природньо також. Так от, любі мої трампісти, я хочу, щоб ви усвідомили одне. <clears throat> Цей текст і ви, ну, витримки з праці Макіавеллі були написані задовго до того, як з'явився не те, що Трамп, як з'явилася навіть Америка. І цей феномен уже був тоді. Це не те, що феномен, це явище вже було тоді. І зараз нічого нового не відбулося. Тому не лізьте в мої, в це відео, не пишіть, як сильно ви підтримуєте свого президента, як ви ним задоволені і так далі і тому подібне. Не треба цього робити. Залиште своє при собі. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що це ні в якому разі не наговори на таку людину, як Дональд Трамп. Це реальність, яка повторювалася в історії дуже багато, безліч разів. І коли виникають кризи, такі трампійські, путіністські системи, вони не витримують. Його змете просто як буревієм, розумієте? Як би ви його не підтримували, його змете. Я зараз ні в якому разі не закликаю до бунтів проти Трампа. Ця система розвалиться сама собою, тому що якщо є рана, яка гниє, і якщо просто заклеїти її пластиром, то почнеться сепсис і ногу відріжуть. Але пластир змете все одно. Я думаю, що ці аналогії вам зрозумілі. Так от, як я вже сказала, такі системи вони не витримують у період криз. У них немає глибини, немає експертизи, немає гнучкості, тільки ланцюг взаємних страхів та ілюзій. А в центрі буде стояти, як правило, он як той динозавр, хоча в того динораптора було більше сили, а в центрі буде стояти жалюгідний лідер, який боїться правди більше, аніж поразки. І навіть знаючи все це, суспільство знову і знову схильне обирати саме таких людей.
У мене дуже багато виникає питань до суспільства, до того, що, але, мабуть, це питання не буде мати відповідей ніколи. Ну, не буде, тому що от світ розділений на тих, хто може думати, і тих, хто не може думати. До кого себе при, при, причисляєте ви, ви маєте відповісти собі чесно на це питання. Через що ви живете, через які призми, через які погляди, через що ви сприймаєте енергію, як ви сприймаєте енергію цього світу, як ви сприймаєте вібрації цього світу. Тому що сила – це теж вібрація, сила – це теж енергія. Це тільки буде ваше. Он, бачите, отой от велоцираптор там стоїть, шикарний. І він міг би бути лідером більшим, ніж багато з тих, хто приходили і приходили, і приходитимуть, мабуть, що як це не сумно, до влади. Так, так от, як я вже казала, суспільство обирало, і я думаю, що обиратиме знову і знову так званих в лапках впевнених крикунів, от, замість людей думаючих і схильних, людей, схильних до аналізу. Але чому люди йдуть за тим, хто пропонує легкі рішення, хто каже голосно, хто не допускає сумнівів? Я маю деякі відповіді на це, тому що тут не бажання, мені здається, що тут не бажання брати на себе відповідальність, тут не бажання приймати якісь рішення, бажання, щоб хтось за тебе це зробив. От, тобто немає внутрішньої сили, немає в багатьох внутрішньої енергії. Вони чекають, що хтось прийде і зробить це за них. А якщо сказати загально, то відповідь на ці питання треба шукати не конкретно в Трампові, тому що Трамп – це зеркало суспільства. Ці відповіді потрібно шукати в людській психіці, в людській свідомості, а не в самому Трампі. У тому, що на верхівці влади зараз знаходиться в одній великій країні ідіот, в іншій великій країні, великій за площею, великій за розмірами, знаходиться кровожерливий тиран, це не питання до Трампа. Але це вже, я думаю, тема буде для зовсім іншого відео, якщо вам буде цікаво. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я рада всім розумним людям, які залишають ам, розумні коментарі, які залишають думаючі коментарі. От, мож, як, навіть якщо ваша точка зору не співпадає з моєю, але ви чемна людина і ви думаюча людина, я завжди буду рада вам. Всіх вас обняла. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. З вами була я, ваша Ira Texas.